Всім привіт! Сьогодні з вами трошечки пограємо в Diablo 4. Якщо чесно, по предметам не особливо щось змінилося. Не згадаю, чи були в нас ось ці рукавиці з аспектом. Ну, лише нормальний один предмет, по суті, у нас є, це ось ці рукавиці. Далі зброю ми, мабуть, будемо змінювати, тому що є більш-менш нормальна. Амулет, ну, кував, не знаю, мабуть, разів 100, можливо 200. Нічого нормального так на амулеті мені і не трапило з аспектів додаткових. Кільце також не вдалося нормально вибити, але нічого страшного. Головне, що в нас є ось нормальне кільце з аспектом і є нормальні рукавиці. Також є непогана зброя. Що хотілося б розповісти з приводу, давайте щось вмикати по зіллям, щоб було видно по часу. Що хотілося б розповісти з приводу взагалі міфічних освячень, друзі. Навіть на звичайних предметах намагався ці освячення спіймати, міфічні, так як в грі дуже маленький шанс на ці освячення, мені вдалося всього-навсього на двох предметах спіймати, і це абсолютно некорисні освячення, які ніяким чином не підвищують мені урон. Тому я ці предмети розбираю. Тобто за весь цей час мені вдалося лише два предмети вибити з такими освяченнями, ну, міфічними, скажімо так. Тобто, коли я витрачав ось ці всі проходження на босів, я навіть не знаю їхню кількість, ну, можете порахувати, скільки разів я проходив босів, тому що у мене назбиралося десь 4 стаки на Беліала, якщо не помиляюся. Так, 4 стаки є. Ну, уявіть, скільки це проходжень взагалі, тому що ці проходження я в гравців ні на що не обмінював, тобто це мої проходження. І за весь цей час жодного нормального міфічного освячення. Я вже промовчу про, мабуть, освячення хоча б з якимось аспектом. Також розробники запустили якийсь івент на те, щоб нам давалися додаткові компаси, але про компаси, друзі, я, мабуть, розповідати не буду, тому що я їх спеціально, ось ці компаси залишив. Я їх вибивав ще до того моменту. Так, давайте зараз методичку подивимось, тому що не пам'ятаю, який рівень ми проходили. 85-й 4 хвилини, 90-й 6 хвилин. От зараз подивимося, чи щось зміниться. Трошки пограємо, будемо грати в ямі, тому що вежу немає ніякого сенсу йти, там немає ніяких винагород. Ми це зробимо краще з вами на іншій збірці. Про що хотілося б розповісти?
Був івент, який ми трошечки минули. Це був івент Інфернальної Орди, там, де нам в Інфернальній Орді трапляло більше хвиль саме фіолетових, тобто унікальних хвиль, там, де може випасти нам хвиля з гоблінами, мабуть, сама корисна. І ці фіолетові хвилі давали нам можливість набити більшу кількість маравіту або ж обдуциту. Якщо, ну, дивлячись, в якому перекладі ви граєте. Але сенс не в тому. У мене питання до розробників, навіщо взагалі був цей івент, тому що в мене цього ресурсу на всіх режимах зараз максимальна кількість. Вони зробили дуже класну річ тим, що виправили нарешті загартування і обробку речей у коваля, але вони не зробили одного єдиного, мабуть, самого корисного. Це те, щоб ця система працювала якось нормально. Тобто хоча б, щоб можна було цей маравіт обмінювати, наприклад, на залізо, не на залізо, зараз скажу на що, на ось цю штуку. Де вона в нас тут? Железіт. Не знаю, як його правильно перекласти, сенс не в тому. Тобто хоча б, щоб можна було його обмінювати на ресурс, який дає нам змогу перекручувати афікси на речах. Тобто, тому що який сенс в ось цьому ресурсі, там, де в нас 915 тисяч, максимальна його кількість цього маравіту десь, ну не десь, воно так і є, мільйон. Тобто, якщо ви назбирали 999 тисяч, а я впевнений, що якщо ви грали ну, якимось чином в цю гру, то у вас цей ресурс міг назбиратися власноруч. Тобто ви спеціально його навряд чи ну, шукали б в грі. Тобто, коли ви проходили якісь підземелля з гоблінами або проходили підземелля з фіолетовим гобліном. Давайте звідсіля вийдемо. Я ненавиджу ці цифри урону, я їх зараз вимкну, тому що я абсолютно нічого не бачу через них. Мене вони мало цікавлять, тому що коректної інформації вони ніякої не дають. На них ніякого сенсу немає дивитися. Я не знаю, хто з гравців дивиться на ці цифри. Комусь вони дуже цікаві. Ну, вибачайте, я, мабуть, їх вимкну, тому що мені вони, наприклад, не цікаві, мені достатньо те, як рухається мій персонаж по порталу. Тому що ось тут урон пишеться некоректно, 715, і в нас виходить, що наносить урон ось це вміння, ось це вміння викликає лише спрацювання ось цих бонусів, і виходить, що нас цікавить тільки ось цей урон. А цей критичний урон, що в нас показується від шквалу пір'я, Квілвалей, то немає він ніякого коректного відображення в грі. Тобто він нас абсолютно не бентежить. Я його вимкну, тому що реально просто-напросто заважає. Будемо помирати 10 разів у 85-й ямі. Про що хотілося б розповісти? Тобто, вони зробили чудову штуку з ковалем, що тепер він нам не псує предмети, але погано те, що вони не вирішили проблему тепер, куди тепер дівати взагалі це золото, куди дівати цей маревіт, на що його витрачати, якщо весь сенс був у тому, що коваль нам завжди псував речі, і ми дуже часто, скажімо так, до нього підходили для того, щоб якимось чином нам нормальний все ж таки афікс спіймати на нашому предметі. Але з ковалем зробили все чудово, зате додали в гру ангела, який псує нам всі абсолютно предмети. Я б хотів, мабуть, в окремому ролику висловити про це свої враження. Скажу коротко, що ангел — це, по суті, новий коваль, тільки в сезонному варіанті, скажімо так. Те, що стосується 12-го сезону, ми поки що чіпати не будемо, тому що я не думаю, що в мене буде можливість взагалі щось тестувати, якщо далі ситуація не зміниться. Це, ну, не зовсім від мене залежить. Якщо ви розумієте, про що я, то я думаю, що пояснювати нічого не потрібно. Якщо не розумієте, можете просто почитати хоча б якісь новини і подивитися, що там взагалі відбувається. Я думаю, що всі прекрасно все і так розуміють. В нас канал про гру, в нас. В кого в нас, я тут один. В мене канал про гру, тому ми цю тему чіпати не будемо. Дивіться. І додали розробники ось цей івент абсолютно бентежний, з цими ордами. Для чого? Якщо чесно, я, наприклад, цю орду взагалі інфернальну не проходив в цьому сезоні взагалі. Тобто я, можливо, її пройшов для того, щоб зачинити якісь сезонні завдання, тобто, щоб зачинити повністю весь сезон, забрати всі винагороди і все. Далі я її просто-напросто не чіпав, тому що в Орді ресурс ми не фармимо, тобто там його випадає досить маленька кількість, навіть в 10-й орді це буде, ну, десь 100 ресурсу, там 150, максимум 200. Але сенс в тому, що нам той ресурс і не потрібен. Якщо ж враховувати ресурс для того, щоб в коваля речі перекручувати, то також немає ніякого сенсу нам його фармити в орді, тому що в орді його випадає супермаленька кількість. Простіше за все ходити на босів і сподіватися на те, що нам цей ресурс там трапить. От і все. Тобто, ну, досить дивне рішення, якщо чесно, додавати бонус на орду, коли ніхто цю орду, по суті, проходити і не буде. Не знаю, дуже дивне рішення, я вважаю, що це абсолютно було не потрібно. Ну, розробники вирішили так, нехай. Єдине, що можу сказати, що буде цікавий івент у нас 12 лютого. Додадуть івент те, що вже проходив в грі. Це місячне пробудження. Він не новий, в принципі, ролик про нього був. Можливо, я додам якусь картинку, коли буду потім передивлюватися і слухати цей ролик, для того, щоб, ну, на монтажі, щоб ви бачили, які винагороди нам будуть давати за проходження цього івенту. Якщо забуду, ну, вибачайте, можете написати про це в коментарях, що я лінивий. Дивіться, в цьому івенті нічого складного не потрібно буде робити, потрібно буде проходити або щось у відкритому світі. Я думаю, що це може бути Helltide, якщо він вам подобається, тому що там також можна знайти шпилі або шпілони. Але найпростіше, що б я радив взагалі проходити для того, щоб якомога швидше пройти цей івент і забрати всі винагороди, це проходити просто-напросто підземелля ескалації, тому що в них дуже часто трапляє бонус, який просто має назву, що ну, з'являється більше цих святилищ. Тобто цих пілонів там буде досить велика кількість, можливо, в одному підземеллі там 5, 6 і так далі. Тобто ніякої проблеми для того, щоб зачинити цей івент і забрати всі винагороди, не буде. Якщо буде така можливість, то я думаю, що ми просто-напросто покажемо, як це робити, і пройдемо цей івент, побачимо, скільки на це часу пройде, і запишемо про це ролик. Я думаю, що івент непоганий, в принципі, тому що можна як мінімум отримати нові косметичні винагороди. І я думаю, що без ніяких проблем можна його пройти. Які саме це будуть винагороди, ну, знову ж таки, я думаю, що додам картинку. Тобто ось ці речі які ми можемо змінювати, ну, візуальний вигляд свого персонажа. Якщо вас це не дуже сильно цікавить, то я думаю, що вам не обов'язково проходити цей івент. Тобто, якщо вас візуальний вигляд вашого персонажа не дуже сильно цікавить, то в принципі його можна і минути. Але якщо ви давно не заходили в цю гру, не знали, чи, ну, грати далі в цьому сезоні, чи не грати, то можете хоча б зайти і забрати ці косметичні винагороди. Так, про івент ми з вами поговорили, пройшли, мабуть, гірше цей портал за 5 хвилин, ніж навіть до цього моменту. Давайте візьмемо іншу зброю. Тобто абсолютно нічого нам не допоможе, я думаю, щось нормальне на цьому персонажі, точніше, не на цьому персонажі, саме з цим білдом зробити, тому що мені здається, що просто-напросто все залежить від речей. Якщо речі погані і немає ніякого способу їх отримати з нормальними загартуваннями, тобто, щоб нам випав якийсь хороший аспект, давайте спробуємо з цим аспектом, що буде збільшуватися наша швидкість атаки на 50%, можливо, це нам якось допоможе. Тому я думаю, що я зараз цей білд ще протестую в 90 рівні, можливо, сходимо ще один якийсь портал і навіть не будемо їм намагатися проходити вежу, тому що не бачу в цьому ніякого сенсу. Абсолютно немає ніяких шансів на ньому набрати урон. Тобто те, що знаходиться на сайті, воно виглядає так, якщо б, ну, в ідеалі ми б спіймали ті всі аспекти і міфічні загартування на нашому персонажі. Якщо ми їх не спіймали, то ця збірка абсолютно не відрізняється від жодної збірки духонародженого, який знаходиться на сайті. Тобто абсолютно ніякої різниці немає. І ще й чудовий нам дуже сильно трапив портал. Тобто не бачу сенсу. Якщо хтось із вас запитає, чому так, тому що збірка абсолютно не має ніякої сили. Я вважаю, що вона не заслуговує того місця. Тобто бачимо, що символи в нас прокачані, парагон весь, ну майже весь, ці пару поінтів, вони ні на що впливати насправді не будуть.
Майже дібраний, тобто бачимо, що символи прокачані. Але я навіть не буду заморочуватися і ці поінти додавати, тому що я не думаю, що вони глобально вплинуть на те, що наш персонаж хоч якимось чином буде грати нормально. Я думаю, що я його просто-напросто розберу, цю збірку, і буду, можливо, грати на якійсь іншій. От і все. Я це вже в якомусь ролику розповідав. Ну, трохи зібрав інших предметів, зараз протестую ще з іншими предметами. Якщо нічого не вийде, то я думаю, що ми його просто-напросто розберемо. От і все. Якщо коротко, що б хотілося сказати про сезон, все б було б добре, якби не ось цей ангел, який псує нам абсолютно весь якийсь... Навіть не знаю, як це правильно пояснити. Який псує нам всі враження від сезону. Якщо брати сам сезон, ну от, в цілому, то тематика непогана. Непоганий додали івент з босами, які знаходяться, ну, яких потрібно шукати на мапі, тобто Uber Quest, скажімо так, і додали ось ці запчастини, де вони в нас тут, щоб їх відчиняти і отримати також візуальну винагороду. Але, по суті, цей івент це лише в 11 сезоні, і, якщо чесно, я його відчинив лише раз, і більше мені ці частини взагалі не трапляли в грі. Тобто я, ну, як бачимо, провів тут немало часу, що докачав собі і рівень уже, але частини так і не випали. Ну, ще раз. Тому, якщо брати сезон в цілому, івенти, в принципі, непогані, вони перероблені, виправили Коваля, зробили цікавим Helltide, виправили розробники босів, точніше, більше, ну, зробили їх корисними, тому що, якщо чесно, в цьому сезоні набагато легше, набагато простіше прокачувати собі рівень, тому що є така чудова можливість просто-напросто ходити на босів. Тобто, якщо ми вибиваємо собі якісь предмети, Ну, ми в будь-якому випадку будемо шукати їх більш кращі для того, щоб посилити свого персонажа, і заодно можемо прокачати собі рівень. Тобто, якщо до цього моменту нам доводилося ходити спеціально в Орду, якщо ми хотіли прокачати собі вищий рівень, то зараз ми можемо просто, ну, пройти Helltide, вибити там якісь речі, можливо, пройти декілька разів Орду для того, щоб посилити ці речі, а далі ми можемо проходити будь-який івент, який нам подобається найбільше. Тобто в мене це, наприклад, кошмарні підземелля або ж підземелля ескалації, неважливо, звичайні чи ескалації, тобто ті, що вам більше до вподоби. Я, наприклад, в основному проходив підземелля з гоблінами, або ж зі звичайними легендарними, або з міфічними, то вже, ну, в цьому вже не так багато сенсу, і в основному проходив підземелля на оболи, ну, коли хотів просто пограти в гру, але не хотів проходити, ну, от щось складне, не знаю. То проходив кошмарні підземелля. І таким чином ми можемо просто минати, по суті, всі івенти, які нам не подобаються, ходити, наприклад, яму, якщо вам подобається яма, а потім просто ходити на босів. Для того, щоб, звичайно, вибити проходження на босів, в 11 сезоні навіть не обов'язково нам було проходити Helltide постійно, тому що ці проходження також можна вибити і в кошмарних підземеллях. Потім, коли ми сходимо на івент з Азмоданом, ми без ніяких проблем там виб'ємо ще цих проходжень, з босів знову падають частини на Азмодана. І так ми могли зациклити, по суті, з вами ну, ці івенти для того, щоб взагалі нічого, крім Азмодана, босів і, наприклад, кошмарних підземель або ж ями нічого більше не проходити. Тому що з босів падають ресурси для того, щоб посилити речі, з Азмодана випадають знову ж таки частини на босів, з босів падають частини на Азмодана, все, можна просто весь час проходити Азмодана і босів і спокійно вибивати собі унікальні речі. В принципі, це непогано. В теорії все звучить чудово, але якщо брати до уваги те, наскільки взагалі ця випадковість у ангела працює, то зникає, якщо чесно, будь-яке бажання продовжувати це робити якийсь час. Тобто, якщо враховувати те, що якомусь гравцю пощастило і він вибив цих загартувань там три рази підряд на різних речах, або ж ну, якісь хороші загартування, просто хоча б з аспектами на речах, то він в таблиці лідерів буде мати досить непогану, ну, скажімо так, непогане місце в рейтинговій таблиці. Якщо брати до уваги рейтингову таблицю, мені, наприклад, не подобається те, що в ній немає ніяких абсолютно винагород. Тобто тут грає сенс, по суті, все. З одного боку, ми можемо далі вибивати ці речі, щоб намагатися в рейтинговій таблиці зайняти якесь місце. З іншого боку, навіщо нам це робити, якщо ніякої винагороди нам за це не буде? Тобто для того, щоб просто от записати якийсь ролик, ну, можна це зробити для того, щоб пройти надвисокі рівні порталу, якщо є світло і є на це все час. Але, по суті, якщо все це зав'язане на випадковості випадіння цих аспектів і міфічних, скажімо так, аспектів на речах у ангела, то вся цікавість просто-напросто зникає, тому що ніякого бажання ходити і вибивати в тисячний раз ці рукавиці або цю зброю, ну, якщо чесно, не дуже сильно багато. Тобто, ну, немає бажання, не бачу в цьому сенсу. І те, що персонаж ніяким чином не посилюється в цій збірці, мене ніяким чином не радує. Тобто я дивлюся, що я проходжу 90 рівень ями цією прекрасною збіркою, і думаю, що вона взагалі абсолютно точно, 100% не іграбельна, і намагатися нею проходити щось далі, я навіть боса проходити не хочу, тому що в цьому немає просто-напросто жодного сенсу. Розумієте, мабуть, про що я? Якщо збірка зав'язана на випадковості, а не від того, наскільки гравець там, не знаю, розуміється в збірці, чи вміє якось грати в цю гру, чи вміє за цього персонажа грати, а залежить лише від того, наскільки нам пощастить в ангела, то, мабуть, хай розробники беруть і власноруч вибивають ці всі предмети, грають цією збіркою, або той гравець, що цю збірку придумав. Тому що це абсолютно повна, ну, це моє, от, власне, таке враження. Тому винагороди, я думаю, ми заберемо 12 числа ті, що візуальні, обов'язково. А якщо судити по взагалі ось цим івентам і враженням від сезону, то Ангел просто може піти під три черти, те, що нам ці речі освячує, тому що ніякого сенсу в цьому немає. Якщо я цих амулетів освятив більше тисячі і жодного нормального амулету немає, на якому випав хоча б якийсь нормальний аспект, я вже не кажу про міфічний якийсь аспект, то це повна ахінея. Якщо такий шанс випадіння цих речей, я вважаю, що, ну, не знаю, можливо, це мені якось не щастить. Можливо, в когось все вийшло краще. Я думаю, що я цим займатися просто-напросто не буду. Але ролики на каналі все одно будуть виходити, не знаю. Ось таке враження про сезон коротеньке. Цю збірку можна просто-напросто видаляти. Якщо вас вона цікавить, ви знайдете її в описі. Знову ж таки, я думаю, що посилання там всі залишу. Ну, але нічого про неї, я думаю, як про білд я записувати не буду, тому що тут навіть не допомагає ось ця штука для стійкості. Персонаж не стійкий, персонаж не потужний і повністю залежний від предметів хороших, з хорошими загартуваннями і з хорошими освяченнями, що саме головне. Тому не бачу в ньому жодного абсолютно сенсу саме в цій збірці. От і все. На цьому моменті всім дякую. Сподобалось відео, можете поставити вподобайку. Не сподобалось, можете поставити щось інше. Напишіть свої враження з приводу цього сезону. Цікаво, наскільки вам вдалося далеко пройти взагалі по ямі, чи не по ямі, вибачаюсь, по вежі. Яке місце в рейтингу ви змогли зайняти, чи займалися ви взагалі цим, чи подивилися на те, як проходить у нас паладін цю вежу і вирішили, що, мабуть, не варто. Ну тут, до речі, на персонажі більш-менш ще нормальні речі, але я не вірю, що він цією збіркою пройшов цей рівень. Тому що в основному, друзі... Хоча ні, ось цей гравець ще міг. Я думаю, що потім якось це все розберемо. Давайте завершувати. До зустрічі в нових роликах.